Міжнародний день музеїв з'явився в календарі у тепер уже далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли на черговому засіданні Міжнародної ради музеїв було прийнято пропозицію про заснування цього свята, розповідає Андрій Фесенко, директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона. І вже з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року цей день, що відзначається щорічно більш ніж у ста п'ятдесяти країнах, є приводом для того, аби привернути увагу громадськості до музейної діяльності і показати, наскільки ця діяльність важлива для суспільства.
Щорічно ми в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона проводимо тематичні заходи, які присвячені Міжнародному дню музеїв. Кожен рік ІКОМ, це Міжнародна організація музеїв, вона визначає тематику проведення Міжнародного дня музеїв для всіх країн. І цього року вона проводиться під таким тематичним гаслом «Музеї – це добробут і розвиток громад».
І слід зауважити, що на сьогодні музеї перетворилися із установ, які започатковувались як місце для зберігання історичних пам'яток матеріальної і нематеріальної культури, на своєрідні культурні хаби, де громадянин може не просто долучитися до історичних і культурних надбань, але й самовдосконалюватися.
Ми вважаємо, що повноцінний громадянин – це громадянин, який не лише, ну, там, свідомий платник податків там, чи законослухняний громадянин, але повноцінний громадянин громади – це той громадянин, який знає свою історію, який долучається до її пізнання, до збереження історичних і культурних надбань. І, звичайно, що в цьому процесі музеї зараз відіграють теж одну з таких ключових ролей. От під час цього, наприклад, рашистської окупації, якими, які заклади перші постраждали саме і на чому окупант спрямовує свою основну увагу для руйнування. Це заклади освіти для того, щоб ми не мали свого майбутнього, і музеї, оскільки музеї – це зберігачі нашої історії, це музеї – це зберігачі наших історичних традицій, музеї – це зберігачі нашої історичної пам'яті.
А до уваги відвідувачів Миргородського краєзнавчого музею, які завітали сюди саме Міжнародний день музеїв, було запропоновано чимало заходів. І, зокрема, презентовано видання «Ми на карті Миргорода» про ті поневіряння, яких довелося пережити музею за свою більш ніж сторічну історію, знаходячи тимчасовий прихисток найчастіше у непристосованих будівлях. А ще провели цікаву пізнавально-історичну вікторину, коли Наталія Палець, головний зберігач фондів, демонструвала старовинні предмети із музейного фонду, а відвідувачі музею мали відгадати назву цього предмета і його призначення.
Нам дуже сподобався цей захід, і для нас, і викладачів, і студентів дуже важливо відвідувати музей і знати історію Миргороду, бо ми переїхали сюди не так давно, але вже плідно співпрацюємо з колективом музею. Дуже сподобалася вікторина і особливо цей пристрій гала, який використовувався для вишивання білому по білим, бо такого ми не чули. І експонати були дуже цікаві. Звичайно, ми щиро вітаємо колектив музею з Міжнародним днем музеїв і бажаємо розвитку, процвітання та нових здобутків.
Оскільки ж цьогоріч Міжнародний день музеїв у часі співпав із Днем вишиванки, то у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона було розгорнуто ще й унікальну виставку стародавніх вишиванок, колекція яких зберігається в музейних фондах.